Всім привіт! У цьому відео покажу, як правильно обрізати троянду після відцвітання. Ось, бачите, тут всі бутончики вже сухі, і таку троянду обов'язково потрібно обрізати. Як саме правильно це зробити? Використовую ось такий гострий сікатор і обрізаю всі відцвілі суцвіття із листочками, де їх є три. Три. Ось оце все обрізаю. Коли починається вже п'ять, то над ним ось тут зрізаю. Перша пара листків, де починається п'ять, залишаю. Відцвіли суцвіття, три листочки, п'ять, залишилось, отут буде рости далі. І буде нове цвітіння. Ще один кущ. Відцвіли суцвіття, три листочки, зверху наступний йде п'ять, значить обрізаємо ось так. На цьому кущі дуже добре видно, чому саме над п'ятим листком, от п'ять листочків і е, залишаємо, тому що отут в пазухах е, нові стебла і нове цвітіння буде. Ось відцвіли суцвіття, три листочки, і ось тут обрізаємо. Так ви ефективно продовжите ріст і цвітіння куща. Так потрібно зробити з всіма відцвівшими кущами. Обріжемо ще декілька кущів. От три і перший, де п'ять листочків. Суцвіття, три листочки, перших п'ять. Якщо вчасно обрізати всі кущі, то цвітіння троянд може бути протягом цілого літа.